Всім привіт! Я на новому сайті, це Pocket Option, посилання з бонусом на п'ятдесят відсотків до депозиту буде в описі під відео. І заодно нагадаю, для вступу в мій навчальний канал у Телезі потрібно всього лише написати в повідомлення блогу В К «Хочу в команду». Сьогодні я спробую заробити гроші за допомогою однієї чудової стратегії з використанням M A C D. Щоб ви розуміли, цю стратегію я не використовував близько двох років, тому що вона була ефективною саме на Pocket Option. Взагалі, ось таке в нього назва, значення я вже підлаштував під себе. Вони далеко не ідеальні, як і рухи на активах, тому їх за шаблон не приймайте. А чим я люблю цей індикатор, так це тим, що він дуже легкий і він показує два види точок входу. До основних точок входу входить сигнал у вигляді перетворення ковзаючих середніх і появи стовпчика, що починає наступну хвилю. Тобто ось тут було перетворення, тут же з'явився стовпчик і ціна в підсумку пішла вище. Далеко не ідеальні рухи, але я думаю, суть ви улавлюєте. Ось тут також, припустимо, було перетворення, поява стовпчика, і бачимо, як ціна впевнено піднялася вище. На зниження умови ті ж самі, тільки перетин ліній має бути на піку. Разом з цим поява стовпчика і в підсумку ціна повинна піти вниз. Також є ще один варіант точки входу. Для цього нам потрібно, щоб на M A C D були ось такі великі стовпчики, що вказують на високу волатильність. Так от, коли починається потенційний момент зміни тенденції, з'являється стовпчик нового кольору. Поява такого стовпчика є сигналом, тобто в даній ситуації можна було б зловити самий пік. Взагалі, зараз буду сам укладати угоди і по ходу справи пояснювати ситуації. Знайшов щось ось подібне, ціна йде вниз, є сигнал у вигляді перетину ліній, також є стовпчик, що починає наступну хвилю. Вже навіть наступний починає з'являтися, тож тягнути не буду, зайду на зниження. Початкова угода не зайшла, догоном відібрав цей збиток і вийшов у плюс. Багато шуму зараз, було зрозуміло, що ідеально не зайде, головне, що самі сигнали були. І я дочекався і довів ситуацію до свого логічного виходу. Буду шукати далі. Тут вже наступний тип точки входу. M A C D показав, що стовпчик змінив колір, тобто показує потенційний сигнал на те, що ціна готується до зниження. Взагалі таке відчуття, що він трохи запізнився. Але тим не менш, зайду в угоду, подивимося, що з цього вийде.
Дуже багато шуму місцями, знову мені початкову угоду мінуснули, потім ось тут від самого піка зайшов догоном. Стовпчик сигналу все-таки був, це видно і допомогло мені. Ідемо далі. Гоп'єна. MACD показує, що у лінії зробили перетин, тут же і стовпчик сигналу є. Після нього навіть наступний з'являється. В цілому волатильність велика, ціна не стоїть на місці, тож можна зайти в угоду. Одна секунда до кінця, не так впевнено, як хотілося б, але все-таки угода заходить в плюс. Ось вони сигнали, чітко їх видно, після їх появи я і зайшов на підвищення. А ось тут, як бачите, я позначив зону, ціна вже підходила до цієї позначки, після чого відскакувала назад, тобто зараз великий потенціал на зниження, а це, як ви розумієте, додатковий сигнал до нашого основного сигналу від M A C D, стовпчик змінив колір, відповідно, якщо все вказує на зниження, я зайду туди ж. Угода впевнено зайшла в плюс, в чому в мене насправді не було сумнівів. Чому? Тому що все вказувало на зниження. Тобто чим більше моментів буде вказувати на той чи інший сигнал, тим він буде і сильнішим. Був сигнал від M A C D, у зв'язці з ним на даному ділянці була чітка зона, вона також вказувала на те, що ціна відскочить вниз. І от коли в сукупності все вказує на одне й те ж, то сигнал стає ще сильнішим. Актив A U C F на M A C D має ось цей зелений стовпчик, за ним поки не зрозуміло, тому що свічка ще не закінчилася. Ціна взагалі опустилася досить низько. За попередніми випадками можна припустити, що десь тут умовно вона може піти на підвищення, так. Тож звідси зайду в угоду.
Все-таки довів ситуацію, не хотіли вони в якусь ціну підвищуватися. Навіть ось зараз тисне ще нижче. Ну так, хай буде валідольно, головне, що збитки відібито і я в плюсі. А в плюсі я, до речі, в досить непоганому. На цій угоді я закінчу, думаю, вистачить вже. Давайте поглянемо на статистику. Так, вийшло дев'ять угод. Як бачите, я сьогодні їх ще не укладав, тобто я не тестував цю стратегію, не готувався, тільки ось увімкнув і, власне, показував, як і що в мене вийде. І так, у мене все вийшло, але я укладав угоди на далеко не ідеальних активах і значення магди підганяв умовні. Тобто в ідеалі взагалі на магди стовпчики повинні рухатися чіткими хвилями і повинні вони бути великими. У мене ж сьогодні взагалі було все інакше, волатильність дуже часто змінювалася, ціна часто стояла на місці, і в підсумку я знаходив з усього невдалого менш невдале. Взагалі, значення краще підганяти, звичайно, під себе. Міняючи числа, ці хвилі змінюються і їх необхідно підганяти по руху ціни, але робити це потрібно на адекватних активах, де ціна рухається активно, а не так, знаєте, що п'ять хвилин у тенденції і п'ять хвилин стоїть на місці. Зараз якийсь випадковий актив знайду більш-менш і для наочності зміню значення одного M A C D. Ну от, припустимо, давайте зупинимося тут. Нижнє ставлю таким, яким є, а оцей трохи зміню. Спочатку це значення зміню, якщо нижче робимо, однозначно не підходить. Давайте зробимо вище. А взагалі, щоб знати, як змінювати, потрібно хоча б розуміти, за що відповідає кожне значення. Так, от повільну ковзну ставлю на п'ятнадцять, готово. І ось зараз, якщо помітите, змінений M A C D став набагато краще повторювати рух ціни внизу, тобто ось таким способом ви повинні підганяти M A C D під рух ціни, під ці хвилі, і тоді сигнали будуть залізні. Головне, знайдіть якісний актив. Потім в загальному знімлю ще одне відео з кращими позиціями. Ну а по угодах, не знаю, на мою думку, все досить непогано вийшло. Підняв десь п'ятсот баксів або тридцять п'ять ка. До речі, багатьом спочатку здається, що в доларах незручно укладати угоди. Це далеко не так, і тут тільки плюси. Психологічно маленькі суми легше даються, з ними легше входити в угоди. І в цілому виходить так, що здається сума менша, а дохід буде ще більшим. Думаю, кожен зрозумів, про що я зараз сказав. Ну і наприкінці, оскільки є прибуток, можна замовити виплату. Йдемо в особистий кабінет, ось так він виглядає. Плюс-мінус, як і в усіх, тобто сума, гаманець і кнопка «Замовити». Поставлю сьогодні тисячі, по-нашому це умовно сімдесят ка. І виплата замовлена. І ще, до речі, трохи не забув, якщо ви початківець, то після того, як заведете аккаунт, краще із верифікацією не тягніть. Два роки тому можна було виводити маленькі суми без неї, але зараз як з цим справи обстоять, я не знаю. В будь-якому випадку краще все зробити, і коли почнете заробляти суми побільше, вже не будете думати про це.
Якщо у вас залишилися якісь незрозумілі моменти або хочете поділитися своєю думкою, обов'язково пишіть у коментарях під відео. Також не забуваємо поставити лайк і дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. А я нагадую, що посилання з бонусом на п'ятдесят відсотків до депозиту буде в описі під відео. Для вступу в мій канал Телеги, де я проводжу спільний Т С з учасниками, пишіть «Хочу» в команду. Усім пока!